Скандал довкола колишнього нардепа та співвласника групи «Фінанси і кредит» Костянтина Жеваго, який, за даними НАБУ, причетний до хабаря голові Верховного суду Всеволоду Князєву, набирає нових обертів. Швейцарія заарештувала активи Жеваго, які перевищують сто тринадцять мільйонів доларів. Наразі Д Б Р за сприяння швейцарської сторони працює над передачею арештованих коштів в АРМА. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Гаврюшова. Це УП «Коротко», формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. Окрім Жеваго, правоохоронні органи на фінансових махінаціях викрили бізнесменів Дмитра Фірташа та Павла Фукса. Про деталі цих справ ми поговоримо з першим заступником правоохоронного комітету Андрієм Осадчуком. Тож про лагідну деолігархізацію дивіться далі. Костянтину Жеваго та топ-менеджерам банку «Фінанси і кредит» повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. За даними слідства, вони організували механізм розтрати ста тринадцяти мільйонів доларів фінансової установи та завдали збитки інтересам держави та вкладникам банку. Нагадаю, перед цим прес-служба Костянтина Жеваго, який перебуває за кордоном, заявила, що він не має жодного відношення до хабаря голові чи суддям Верховного суду.
Говорячи про арештовані активи наших олігархів, ми маємо дивитися на свій великий інтерес держави Україна і громадян України, який полягає не просто в якійсь конфіскації якихось мільйонів, навіть якщо їх сто чи двісті, а якраз в тому, щоб була встановлена справедливість, щоб торжествувало верховенство права, щоб люди, які вчинили злочин, дійсно були за це покарані.
Ще один корупційний скандал розгорівся довкола підсанкційного бізнесмена Павла Фукса, якого Служба безпеки України викрила на масштабних фінансових махінаціях, пов'язаних зі стратегічними підприємствами та систематичним ухиленням від сплати податків. За даними правоохоронців, з дві тисячі вісімнадцятого року Фукс незаконно заволодів активами українських компаній на понад сто мільярдів гривень. Ділки за безцінь викуповували у банківських установ кредитні зобов'язання цих об'єктів, що надавало змогу втручатися у їхню господарську діяльність.
Це е, паратизування, напевно, називається, на проблемних активах, е, отримання контролю над цими проблемними активами е, за дуже-дуже дисконтними цінами. Е, бо завжди, якщо актив проблемний, да, він продається там на п'ятдесят, на вісімдесят відсотків дешевше. І потім, використовуючи або коруп... або корупційні е, інструменти, самі різноманітні, е, вони, я так розумію, просто перепродавали або легалізували ці активи І, власне, отримували якби назад їх повну вартість.
Фукс відреагував на підозру ес бе у, звинувативши їх у наклепі. Він зазначив, що підозра йому була вручена як громадянину України. Таким чином, за його словами, ес бе у підтвердила відсутність у нього російського громадянства, чим начебто нівелювала накладені на нього в червні двадцять першого року санкції. За даними джерела УП, ще одну підозру ес бе у та БЕБ оголосили бізнесмену Дмитру Фірташу. Його пов'язують зі справою колишнього очільника Міністерства енергетики та вугільної промисловості Ігоря Насалика, якому Д Б Р повідомило про підозру. За попередньою інформацією, він брав участь у підписанні збиткових для держави угод на користь компаній, пов'язаних із Дмитром Фірташем. Мова йде про угоди на суму в півтора мільярда гривень.
Я би дуже хотів, щоб розслідування по Фірташу, вони йшли паралельно з роботою над помилками. Чому і як таке могло статися? Як зламати ті схеми, які, можливо, працюють до сьогоднішнього дня? Але може так бути, що от його покарають, щось там, мільярд якийсь гривень у нього заберуть, і це нам всім презентують як велику перемогу, встановлення справедливості, а при цьому все як було, так і залишиться, тільки там з'являться нові бенефіціари. Такі запідозри, що просто виштовхуючи, умовно кажучи, там старих олігархів, да, на горизонті не появляться якісь е, е, молоді таланти.
У групі компаній Фірташа всі звинувачення ес бе у спростовують. Як йдеться у повідомленні, вони є безпідставними, тому адвокати групи будуть відстоювати інтереси бізнесів та акціонера в українських та міжнародних судах і, за їхніми словами, доведуть свою правоту. Також у Фірташа заявили, що його компанії допомагали і продовжують допомагати державі, та за період повномасштабної війни їхня пряма допомога українцям, містам та зе ес у перевищила вісімсот двадцять шість і чотири мільйона гривень.
Правоохоронна система працює краще, ніж могла б, ніж можна було очікувати. І результат вони, в принципі, дають непоганий. Тобто лагідна деолігархізація має бути, вона має стосуватися, ми про це не згадали, напевно, всіх, бо зараз, ну, давайте так скажемо ніжно, напевно, не всі класичні в нашому з вами розумінні українські олігархи є в зоні активних дій правоохоронної системи. Ми далеко не всі прізвища там бачимо.
УП коротко слідкуватиме за ходом подій у цих справах, тож підписуйтесь на канал Української правди та ставте лайк цьому відео. До зустрічі!